Накидка лобового скла. Зовнішня частина виконана з такого водонепроникного матеріалу типу поліестер. Внутрішня частина йде така м'яка текстура, яка не примерзає до скла. Також на нижній частині самої накидки є вбудований магніт. Для чого? Щоб ви отак можна до капоту зафіксувати якось на автомобілі до нижньої частини. Можна, в принципі, цю частину нижню сховати ось так вниз. Є ще роблять таким чином. Принцип використання тут уже кому як і подобається. Бічні частини фіксуються ось так з боків. Тобто закладається одна половина накидки закладається в салон, закривається дверка, ну і відповідно з іншої сторони так само.